Вітаю вас, шукачі пригод! Сьогодні я продовжу свою розповідь про війну крові. У минулій оповідці ви могли дізнатися про те, що є полем цієї, без сумніву, епічної битви, якими були витоки цього конфлікту та яка ж мотивація у його учасників. А тепер послухайте про те, якими були найвизначніші етапи цієї баталії. Та перед початком я хотів би подякувати всім тим, хто висловлює свою підтримку в коментарях на нашому каналі. Ваші добрі слова надихають нас на створення нових випусків, які, сподіваюсь, допомагають вам більше дізнаватись про всесвіт DnD. Якщо ж у вас, шановні, є змога та бажання підтримати нас парою-трійкою повновісних вотердіпських монет, то в описі до відео прикріплено посилання на особливий магічний портал під назвою Донателло, за допомогою якого ви можете зробити вклад у розвиток нашої вежі та наблизити нас до придбання у артифісерів обладнання, яке зробить наші випуски кращими.
Зрештою, все виявляється зрадливим. Честь, ідеали, героїзм, союзники, товариші, коханці, ваші очі, ваші кінцівки, ваше серце. І, врешті-решт, ви самі зраджуєте себе. І це найбільша зрада з усіх можливих.
Заксар, Камбіон та герой війни крові. Початок війни. Хоча точно невідомо, коли відбулися перші битви Кривавої війни, вчені вважають, що вона почалася через деякий час після війни світанку, тобто конфлікту між богами та богоподібними первинними. Одна історія стверджує, що група дослідників Баатезу подорожувала планами та після першої зустрічі з Танаррі вступила з ними в гарячу філософську дискусію, яка призвела до вбивства демонів. Коли кожен з цих підвидів породжень дізнався про інший, вони стали вирушати в рейди одне проти одного, і на планах стали спалахувати невеличкі поки що сутички.
У перші століття війни крові перевага в конфлікті постійно переходила від дияволів до демонів і навпаки. Контроль над планами Карцері та Геєнна неодноразово переходив з рук в руки протягом декількох років. Деякі юголоти приєдналися до кожної з фракцій цієї війни і, як очікувалось, у першій же битві зрадили своїх покровителів та перейшли на протилежну сторону. Згодом баланс у війні, здавалося, змінювався все менше і менше, поки між двома супротивниками не утворилася дивна рівновага. Селестіали вступають в конфлікт. Кожна сторона війни почала досліджувати космос за межами нижніх планів і шукати альтернативні шляхи для удару по своїх ворогах. Вони почали маневрувати через річку Стікс і навіть крізь Ігдрасіль, світове дерево, щоб перенести криваву війну до мультивсесвіту. Це розширення бойових дій викликало швидку і сувору відповідь з боку небожителів вищих планів. Вони атакували породжень без розбору, вбиваючи як дияволів, так і демонів, поки хід війни не змінився. На кілька коротких днів Баатезу і Танаррі припинили ворожнечу один з одним і виступили пліч-опліч проти військ Селестії. Дуже швидко стало очевидним, що небожителі вищих планів, якими б грізними вони не були, можуть зіткнутися зі знищенням від рук Танарі чи Баатезу. Пригнічені своїми світоглядами та обмеженнями добра і справедливості, вони програвали породженням, які не відчували жалю чи мук сумлінності, легко використовуючи саму моральність небожителів як зброю проти мешканців вищих планів. Протягом тижня після вступу в конфлікт сили небожителів отримали відсіч від об'єднаної орди породжень. За деякими даними, тоді вижило лише 3000 ангелів з багатьох тисяч, що намагалися перемогти виходців з нижніх планів. Після гарячих дебатів про те, проти кого саме з породжень виступити під час наступної сутички, небожителі, зрештою, дійшли згоди про те, щоб утриматися від боїв за або проти будь-якої сторони конфлікту. Їхній вплив на цей конфлікт мав бути більш стриманим.
У деяких випадках агенти небесних рас підкидали потужну зброю чи артефакти комусь з демонів чи дияволів. І це стало надійним показником того, що навіть істоти вищих планів не хотіли закінчення цієї війни. Через деякий час після цього породження нижніх планів знайшли нових, хоча і не зовсім добровільних, солдатів для ескалації війни, а саме прохачів, тобто душі померлих смертних, які з'являлися на нижніх планах. Баатезу першими виявили, що можуть маніпулювати цими душами та спотворювати їх, створюючи нових, менших породжень. А пізніше секрети методики подібного спотворення просочилися і до Танаррі. А ще трохи згодом породження нижніх планів зрозуміли, що вони можуть вербувати смертних безпосередньо з первинного матеріального плану. І знову кожна сторона діяла так само, спокушаючи, примушуючи або іншим чином маніпулюючи людьми з різних світів, щоб ті слугували пішаками у нескінченній війні проти їхнього колективного ворога. Введення смертних у цю війну призвело до створення нових порід дияволів і демонів, так як породження усіх підвидів схрещувалися зі смертними прайму. Таким чином на світ з'явилися перші кампіони, алю та тіфлінги. Нескінченна війна. Боротьба між породженнями триває вже тисячоліття. Протягом усіх битв і постійних чвар жодна сторона не змогла отримати навіть постійну перевагу над іншою. Незважаючи на великі відмінності, Танарі та Баатезу були напрочуд збалансованими противниками. Як тільки одна сторона брала гору у конфлікті, інша могла скористатися слабкістю переможця та виграти на іншому фронті війни. Хаотичні мешканці безодні, хоча й набагато чисельніші за дияволів, завжди вірні своїй хаотичній натурі та постійно ворогують між собою. Вони могли би позмагатися з могутністю мешканців Баатору лише через чисту індивідуальну силу та їхню, здавалося би, безмежну, хоча й неорганізовану та нескоординовану кількість воїнів.
Баатезу, з іншого боку, виставляють на поле бою менші сили, але їхні воїни більш згруповані, краще навчені та добре дисципліновані і весь час використовують безжальні стратегії своїх генералів з неймовірною винахідливістю. Цей жорстокий баланс міг підтримувати криваву війну протягом невизначеного періоду часу. На певному етапі історії війна крові тимчасово припинилася у відповідь на загрозу з боку Великої імперії Ілітідів. Ці чужинські створіння завоювали як астральний, так і ефірний плани та загрожували самим зовнішнім планам. Дещо, однак, було беззаперечно. Якби одна сторона змогла усунути свого супротивника і таким чином отримати контроль над усіма нижніми планами, то увесь мультивсесвіт опинився би у великій небезпеці. Оскільки на нижніх планах не залишилося би ворогів, правителі породжень переможців могли звернути свою увагу на інші світи та плани і, імовірно, вже жодна сила не могла би їх зупинити. Перемир'я. Існує пророцтво, у якому говориться, що кривава війна дійде кінця, коли повзуче місто, поселення на плані Геєнна, що є домом для мільйонів юголотів, безпосередньо вступить у цей конфлікт. Однак, коли Асмодей відновив свою божественність, поглинувши силу Азута під час магічної чуми, він беззаперечно поклав край кривавій війні, зіштовхнувши безодню на дно елементарного хаосу космології світової осі. Таким чином, для мешканців Торілу та його околиць, здавалося би, нескінченна війна крові нарешті завершилася від рук ставшого богом архідиявола Асмодея, і дияволи таким чином, так би мовити, перемогли. Однак ця очевидна перемога в рамках мультивсесвіту вважалася не більш ніж непростим перемир'ям. Демони, розсіяні та поглинені міжособицями, не могли зібратися силами, щоб відновити конфлікт, тоді як дияволи були зайняті зміцненням власних доменів, усвідомлюючи, що напад на безодню може стати приводом для об'єднання лордів демонів проти них.
Насправді ж, спостерігачі в мультивсесвіті повідомляли, що конфлікт тривав де-інде, оскільки обидві сили завжди були під контролем і залишались в рівновазі, незважаючи на тимчасові успіхи або явні перемоги якоїсь зі сторін. На деякий час саме світи смертних на Праймі стали місцями, де демони та дияволи продовжували стикатися один з одним. Отака вона, ця війна крові. Деякі дослідники міжпланових справ вважають, що постійна війна між дияволами та демонами призвела нижні плани до хоч і викривленої, але все ж рівноваги, яку, на думку декого, потрібно підтримувати будь-якою ціною. Бо яка б зі сторін кривавої війни не вийшла переможцем, цей переможець безумовно стане загрозою для інших планів та навіть для всього мультивсесвіту. І як то водиться, наприкінці нашої зустрічі я звертаюся до всіх гостей моєї вежі. Якщо вам подобається те, що ми робимо, і ви цінуєте наші зусилля, то будь ласка, дивіться випуски до кінця, підтримуйте нас вподобайками, підписуйтеся на канал, запрошуйте до нашої вежі друзів і пишіть в коментарях оповідку, на яку тему саме вам хотілося би почути. До речі, ми ще завели телеграм-канал, у якому будемо викладати анонси стрімів, що плануємо проводити. Також там буде інформація згідно конкурсів та розіграшів, коли наша спільнота зростатиме. Посилання на телеграм є на сторінці нашого YouTube каналу. Також я хотів би особливо подякувати моїй чудовій помічниці Анці за зведення моєї розповіді воєдино і додавання до неї музики та гарненького візуалу. З вами був Коракс. Заходьте ще до моєї вежі та приводьте друзів. Попереду ще багато різних оповідань.